Елементи. Не збрехаю, якщо скажу, що елементи їхньої взаємодії є базою і ґрунтом геймплею Genshin Impact. Ця механіка робить гру цікавіше і різноманітніше, тому пропоную вам переглянути мій гайд на реакції в Genshin Impact на момент версії три вісім. Не буду затримувати і почнемо. Почнемо з базової інформації, яка потрібна для розуміння того, що буде далі. У Геншині є сім елементів – Анемо, Гео, Електро, Дендро, Гідро, Піро та Кріо. Кожен з ігрових персонажів мають око Бога, яке дозволяє його носію користуватися елементами. Елементи можуть реагувати між собою. Це називають стихійною або елементальною реакцією. Реакції поділяються на три класи – реакції першого, другого і третього порядків. До перших входять такі реакції, як пар, таяння, загострення і розростання. Але останні дві, як і усі реакції з дендро, про них я розповім окремо. Ці реакції вважаються найсильнішими, бо вони мають можливість критувати. До реакцій другого порядку відносяться перенавантаження, зарядження, надпровідник, заморожування, розбиття, бутонізація та й горіння. Ці реакції не мають можливості критувати. До третього відносяться такі реакції, як розсіювання, кристалізація і стимуляція. З базою покінчено, переходимо до більш детального розбору реакцій. Перші на черзі в нас такі реакції, як пар та таяння. Реакція пару відбувається, якщо контактують гідро та піроелементи, а таяння, якщо кріо з піро, та й навпаки. На ці реакції впливають атака і майстерність стихій персонажа, який закрив реакцію, тобто того, хто наклав другий статус. Також ці реакції мають сильну і слабку версію. Вона залежить від того, який статус був другим. Якщо по гідро бити піро, то множник буде ікс два, а якщо навпаки, то ікс півтора. Так само з таянням. Тобто, якщо по кріо вдарити піро, то шкода збільшиться у два рази, а якщо навпаки, то у півтори. Загальна формула шкоди реакції виглядає так. Сила атаки помножена на множник та на бонус майстерності стихій. Останній можна подивитися у характеристиках персонажа, якщо нажати на рядок з кількістю ем есу. Також треба зазначити, що коли ми б'ємо реакцію з множником ікс два, то з противників одразу спадають усі статуси, а з множником ікс півтора залишай, статус залишається ще на деякий час. Таким чином можна зробити дві реакції по одному статусу. З усього вище сказаного ми можемо зрозуміти, що персонажі піро, гідро та кріостихій можуть наносити велику шкоду, просто завдяки цим реакціям. Але через це інші персонажі не стають слабкими. З реакціями першого порядку покінчено, можемо переходити до другого.
До реакцій другого порядку відносяться перенавантаження, зарядження, надпровідник, заморожування та розбиття. Шкода цих реакцій не залежить від того, хто їх закрив, і вони не можуть критувати. Формула шкоди така: базова шкода помножити на бонус від МСу. На відміну від реакції першого порядку, бонус МС тут дуже великий. Тепер пропоную розібрати кожну реакцію окремо. Першою на черзі в нас є реакція перенавантаження. Вона наносить пірошкоду по місцевості довжиною в п'ять метрів, цей демедж залежить від кількості МС і рівня персонажа, який закрив реакцію. З головних особливостей можна сказати про те, що ця реакція відштовхує малих ворогів від місця вибуху, що у свою чергу може затягувати зачистку груп малих ворогів. Також вибух від цієї реакції вважається тяжкою атакою, він ігнорує захист противника, не критує та не налажує піростатус. Гідроелектро створюють реакцію зарядження. Вона наносить періодичну електрошкоду всім ворогам, на яких є цей статус, або статус мокрий від гідроелементу. Все як і з перенавантаженням, але так як вона тримає на противнику електростатус, то за допомогою цього можна створювати інші реакції з електро. Взаємодія кріо-електро створює реакцію надпровідника. Головною особливістю є зріз аж сорок відсотків фізрезисту на дванадцять секунд. Як і перенавантаження, не може створювати інші реакції, не критує, залежить від МСу та рівню і ігнорує захист. Коли гідро зустрічаються з кріо, вони створюють реакцію заморозки. Ця реакція одна з небагатьох реакцій, яка взагалі не наносить ніякого демеджу. Але вона накладає на ворогів статус, який е, їх станить на енну кількість часу. Але все не так просто. Ця реакція напряму пов'язана з наступною. Розбиття є результатом нанесення тяжкого удару, тобто ударів дворучників, удару в падінні, бомби Клі, перенавантаження та інші, по е, противнику, який знаходиться під статусом заморозки. Вона наносить фізичну шкоду. Цей урон, як і у всіх реакцій зверху, залежить від рівню, МСу, ігнорує захист і не критує. Через цю реакцію такі персонажі, як Ділюк та Чуньюнь, не можуть грати через статуї, тобто через заморозку, бо їхні удари створюють розбиття. Загалом ця реакція ні для чого не потрібна, але, можливо, з Фонтейном у нас з'явиться персонаж, який буде це використовувати. До реакцій третього порядку належать розсіювання та кристалізація. Вони повністю залежать від стату МСу персонажа і можуть взаємодіяти лише з чотирма елементами – кріо, гідро, піро та електро. Якщо більш детально, то розсіювання виникає при взаємодії анемоелементу з вище згаданими. Результатом цієї реакції є розповсюдження статусу на ворогів поблизу. А також за допомогою анемосету можна таким чином зрізати резисти ворогів.
Демедж повністю залежить від ем есу та має елементальну силу розсіяного елементу. Кристалізація працює точнісінько так, як і розсіювання, але з гео. І не наносячи шкоди, а створюючи кристал. Якщо його підібрати, то в нас з'явиться елементальний щит, який поглинає на двісті п'ятдесят відсотків кращий демедж свого ж елементу. Як і з розсіюванням, в нас є сет, який е, експлуатує цю реакцію. Його зображення ви можете побачити на екрані. Як усім відомо, з оновленням три нуль у грі був доданий ще один, останній сьомий елемент, назва якого Дендро. Він реагує лише з трьома елементами – піро, гідро і електро. Взаємодія піро і дендро створює реакцію горіння. Вона наносить пірошкоду у радіусі одного метра по ворогам і по персонажу. Також накладає піростатус на всіх, хто горить. Тому ця реакція може застосовуватися у, команду, у командах з Кріо Д Д, наприклад Ганьюй, щоб робити реакцію таяння. На демедж цієї реакції впливає лише рівень і кількість ем есу. Гідра з дендро створюють бутонізацію, яка у свою чергу народжує на полі бою бутон, який існує шість секунд, після чого взривається, наносячи дендрошкоду у радіусі п'яти метрів по ворогам і по персонажам. Одночасно на полі бою не можуть існувати більше п'яти бутонів. Також ці реакції відносяться до другого порядку, тобто не критує, залежить лише від рівня і кількості ем есу та ігнорує захист. Але з некритовістю цієї реакції є один нюанс, пов'язаний з ес два Нахіда, але про це пізніше. А також в нас є більш сильні бутони, але вони можуть існувати лише з Ніло у команді. Також у бутонізації є дві інші версії. Якщо по бутоном вдарити пірошкодою, то виникне реакція цвітіння. Її результатом буде моментальний взрив бутону з збільшеною дендрошкодою. Але важливо, що рівень Т М С персонажа береться з того, хто наложив піростатус, тобто підірвав бутон. А якщо по бутону вдарити електро, то виникне вегетація, яка перетворює бутон у самонавідний снаряд, який наносить велику дендрошкоду і, як у випадку з цвітінням, бере стати від персонажа, який наклав електро. Ці дві реакції за звичайних умов не критують, але з ес два Нахіди усі типи бутонізації можуть критувати з конкретним шансом і її крит-демеджем. Також за допомогою сетів артефактів ми можемо посилити шкоду цих трьох реакцій. Далі в нас є взаємодія електро і дендро. Вона створює стимуляцію. Цей ефект є аурою, яка е, ділиться ще на дві реакції. Якщо по стимуляції вдарити дендро, то виникне розростання, а якщо електро, то загострення. Кожна з них наносить збільшену шкоду свого ж елементу, тобто, якщо по загостренню вдарити електро, то електрошкода буде більша, а якщо по розростанню дендро, то дендрошкода буде більша. Усі вони входять у групу каталізу. По правилам демеджу вони відносяться до першого порядку, тобто критують, не генерують захист і так далі.
На цьому все. Реакції дуже цікава і складна тема. Можливо, у майбутньому я зроблю, зроблю оновлену версію цього відео, але це буде дуже нескоро. Дякую за перегляд і гарного дня!